Як купити крипту в Україні з нуля за одну хвилину? Починаємо з вибору біржі. Рекомендую Bybit, наразі вона в топ-3 рейтингу найкращих. Посилання є в телеграмі. До речі, там розповідаю про свій шлях та як заробляю на крипті. Тож запрошую. Завантажуємо додаток та починаємо реєструватись. Вводимо пошту та пароль. Реферальний код можете використати мій. Після підтвердження пошти проходимо KYC, перевірку особистості. Пройшовши, поповнюємо депозит, натискаємо поповнення, вибираємо P2P. У фільтрі вибираємо банк, в моєму випадку Моно. Далі ставимо ліміт від 500 гривень. Я буду закидати таку суму. Відбір кандидатів: орієнтуйтесь на кількість виконаних ордерів та перевіряйте відгуки. Я вибрав Корвалул. Пишемо суму, натискаємо купити, потім оплатити. Беремо номер його карти, переводимо йому 500 гривень з Моно і відмічаємо, що оплатили. Чекаємо, і вуаля! Ми купили USDT, цифровий долар. Тепер переводимо USDT з фінансового аккаунту на торговий і купуємо, наприклад, ефір на 10 баксів.